Стали на захист не дітей, а забудовників. Депутати провалили голосування щодо виділення для Чернівецької ЗОШ номер тридцять три території, що поруч із навчальним закладом. Через інтенсивну забудову мікрорайону кількість учнів у школі щороку зростає, тож місця для всіх не вистачає. Відтак постала необхідність зведення додаткового навчального корпусу. Але, вочевидь, у влади на цю земельну ділянку інші плани. Чому, розповідаємо у сюжеті.
Не вистачає навчальних приміщень та спортивного залу. У Чернівцях мікрорайон поблизу ЗОШ номер тридцять три активно забудовують багатоповерхівками. Відтак кількість дітей у закладі зростає щороку. Наразі школу відвідують сімсот вісімдесят чотири учні. Тож навчальний заклад потребує розширення земельної ділянки для зведення ще одного корпусу. Відповідну пропозицію про виділення додаткової території поруч винесли на розгляд сесії Чернівецької міської ради.
тридцять третя школа, вона так само переповнена на сьогоднішній день дітьми. І так само у нас є потреба в тому, щоб добудувати, можливо, там якийсь ще один корпус для того, щоб вона була повноцінною і могла забезпечити дітей того мікрорайону саме освітнім закладом. Тому я не, не бачу доцільності знімати е, цей проект рішення на доопрацювання, пункт з проекту рішення на доопрацювання, адже ми це обговорили, ми визначили.
Пункт.
Якщо там ну, повністю складається та, та земельна діляночка для того, щоб там була школа. У когось там є якийсь інший інтерес.
Спершу пункт, в якому йшлося про передачу земельної ділянки тридцять третій школі, пропонували доопрацювати і розглянути пізніше. Однак не всі вважали це за потрібне.
Не бачу абсолютно причини, чому потрібно знімати. Дана земельна ділянка, про яку ви тільки що озвучили, і я в попередньому спічі, тобто вона примикає до території даної школи. Інших альтернативних ділянок в даному мікрорайоні для будівництва садочку чи повнофункціональної школи, в принципі, я не бачу там. Я думаю, що працівники департаменту також.
Врешті розгляд питання провалили.
За одинадцять рішення не прийнято.
Ми неодноразово обговорюємо питання і проблематику в тому, що в нас немає дитячого садочку, немає, є проблема з школою.
Як виявилось, робоча група вже два роки підшуковує ділянки для будівництва садочка та школи. Та пропозицію повернутися до розгляду питання не підтримали.
Це голосування яскраво показує інтереси певних депутатів.
Врешті знову пролунала пропозиція про доопрацювання проєкту рішення.
Наша була пропозиція зараз, та правка, яка звучала попередньо, там відмовити, запропонувати всі інші. Наша пропозиція була просто повернутися, направити даний пункт на допрацювання, створити окремо робочу групу, комісію з депутатів, виїхати на місце і вивчити це питання, разом розглянути щодо розвитку тридцять третьої школи і майбутнього будівництва там садочку. Я не розумію, в чому тут може бути проблема.
Однак за доопрацювання голосувати вже не було кому.
Немає кворуму, да.
Колеги, прошу повернутися до сесійної зали. Поверніть своїх колег.
В перервах між сесією депутати виявили, що керівництво школи таки звернулось до управління освіти з проханням надати земельну ділянку поруч з навчальним закладом.
Надійшов лист виконуючого директора Олеся, Олесі Зендик щодо того, щодо виділення даної земельної ділянки, тому що першим було питання про те, якщо школа не звертається, то, очевидно, школі і не потрібно. Тому, враховуючи дану, даний аргумент і дану ситуацію, прошу і справедливості раді, прошу повернутися до проекту рішення тридцять четвертого і зняти пункт другий на доопрацювання.
Та навіть такий аргумент не спрацював, адже в залі все ще було недостатньо депутатів.
Зареєстровано двадцять. Кворуму немає.
Таким чином, голосування за проєкт рішення провалили. І така необхідна школі ділянка, скоріш за все, піде під житлову забудову. Валерія Пержун, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.